Поговоримо про кросовери, які буквально рік-два назад коштували двадцятку, а зараз можна робити в чотирнадцять. Два конкурента – Ford Edge та KIA Sorento. До прикладу, ось такий варіант Ford Edge на титаніумі можна буде робити вже тут повністю під ключ в шістнадцять. Доволі непоганий варіант, хоча, якщо чесно, мені Форди не дуже подобаються, Sorento більше заходить. Але такий варіант вже можна робити в районі шістнадцяти повністю під ключ. Якщо взяти гіршу комплектацію, я думаю, там і в чотирнадцять зайдемо. Це двохлітрові. Якщо говоримо за три і п'ять, то там цифра буде трішки більше, але не суттєво. Але гарні комплектації переважно на двохлітрових двигунах. Ось такий чудовий варіант можна придбати, і він стане в шістнадцять, це максимальна комплектація. Наш же ринок починається від вісімнадцяти триста, і це переважно базові комплектації. Титаніуми вже будуть в районі там двадцятки десь стояти, плюс-мінус. Ну, ось перші почалися титаніуми, вони вже дев'ятнадцять з половиною, так як я казав, в районі двадцятки. А що ж за конкурента? Kia Sorento, чим він відрізняється? Відрізняється тим, що двигун йде два і чотири, проста атмосфера, ніяких турбін, бустів, тому подібне. Крутий варіант, скажімо так, сімейне авто, ціна, якість. Ті самі цифри буде ставати в районі чотирнадцяти базовій комплектації і щось більш краще десь в районі п'ятнадцяти-шістнадцяти з ремонтом. А наш же ринок починається від сімнадцяти база, і там плюс-мінус біля двадцяти вже будуть хороші комплектації. Тому звертайтеся в компанію Intertrade, підберемо для вас найкращий автомобіль. За телефоном в описі отримуйте консультацію. З вами був Олександр.